Програму представляє Львівська академія дошкільної освіти «Ладо».
Always be right here, and I love to sing two songs to you because you are so dear. Тук-тук, я малюк.
Вітаю, ви вже, мабуть, здогадалися, що зараз буде цікаво. У програмі «Тук-тук, я малюк» ми підготували добірку яскравих сюжетів. Зокрема, про те, як обрати взуття для малятка-кенгурятка. А ще відвідали чи не єдиний в Україні гурток макетування та дизайну для дітлахів. А також знайшли відповідь на запитання у чомучках. Тож залишайтеся з нами, аби не пропустити найцікавішого. Як відпочивати, коли вдома непосидюча малеча? Скільки справ у матусі двох дітлахів?
З народженням дитини міняється життя кардинально і повністю. А, ну, це тяжка праця.
У перерві для мами веселі історії та яскравий відпочинок. Чи легко малюкам здобувати знання?
Я думаю, що це ну, не, не все легко. Треба, щоб щось знати, треба постаратися і прикласти зусиль.
Подорожі вагітних літаком, потягом чи автівкою. Дізнаватися правила та рекомендації, аби не ризикувати своєю пузатою хатою.
Пузата хата.
Євгенія не уявляє свого життя без автомобіля. Навіть під час вагітності жінка вирішила не відмовлятися від кермування.
Я за кермом досить давно, вже з дві тисячі шостого року. Для мене автомобіль – це спосіб пересування. Я і громадським транспортом можу пересуватися, і автомобілем. Тобто для мене це не складає якихось особливих труднощів.
Позамешканець поділяє пристрасть мами до керування автомобілем. Переконана наша героїня.
Помітила, що коли сідаю за кермо, малеча дуже починає таке враження, що теж на педалі разом зі мною давити. Може бути спокійно-спокійно, а потім так, я тільки за кермом, вже там якісь революції відбуваються всередині.
Якщо вагітна жінка почуває себе комфортно та впевнено за кермом, водіння для неї не є протипоказом, каже акушер-гінеколог Вальдемар Надіжко. Проте не слід забувати про власну безпеку.
Властиво, в той період треба бути більш уважним на дорозі, більш обережним. І, відповідно, пасок безпеки одягати таким чином, щоб він під животиком проходив.
Якщо ж для далеких поїздок ви обрали потяг, жодних проблем. Залізниця не встановлює для вагітних ніяких обмежень.
Залізниця вагітних жінок в окрему категорію пасажирів не виносить. Тобто в правилах перевезень вагітних жінок як окремої категорії немає. І я вважаю, що це дуже добре, оскільки вагітна жінка – це не є патологія, це є абсолютно нормальний стан. І якщо жінка почувається добре, то чому до неї має бути якесь особливе специфічне ставлення з знаком мінус?
Пані Лілія поділилася власним досвідом мандрівок у цікавому стані.
Абсолютно комфортно почуваюся в поїзді. Більше того, я знаю, що за будь-яких умов Мені нададуть допомогу, навіть якщо б вона була потрібна, але в принципі свій стан я можу контролювати і завжди при собі маю навіть там елементарні речі, які мені можуть знадобитися.
Для далеких подорожей медики рекомендують обирати повітряний транспорт. Перельоти для вагітних не шкідливі, але варто зауважити, що під час зльоту та посадки літака змінюється атмосферний тиск, який може позначитися на самопочутті жінки при надії.
Перельоти в часі понад три години, вони супроводжуються тривалим вимушеним положенням тіла. Вимушене положення тіла впродовж тривалого часу є загрозливим стосовно тромбоускладнень, які можуть бути пов'язані з утворенням тромбів. Тому, якщо є тривалий переліт, рекомендовано хоча б раз впродовж години на п'ять-десять хвилин перейтися по салону літака.
Більшість авіакомпаній перевозять жінок до тридцять п'ятого тижня вагітності. Проте, перш ніж купувати квиток, обов'язково поцікавтесь у авіаперевізника про умови перельотів вагітних жінок та уточніть перелік документів, які необхідно мати з собою. Адже у аеропорту у вас можуть вимагати довідку жіночої консультації, яка б підтверджувала термін вагітності та стан здоров'я.
В першу чергу з нею повинна бути обмінна карта, тому що обмінна карта вагітної жінки – це є той документ, який є носієм інформації, той інформації, яка збирається впродовж всієї вагітності, там, де вписуються результати всіх обстежень. Тому обмінна карта обов'язково повинна бути з собою. І, звичайно, що варто, щоб з жінкою хтось був, хто її супроводжує.
Далекі мандрівки під час вагітності не заборона. Втім, перед подорожжю не забудьте проконсультуватися у свого акушер-гінеколога.
Вагітність – це не є патологічний стан. Вагітність – це нормальний стан жіночого організму, але, звичайно, що є певні, так би мовити, обмеження, при яких не варто подорожувати десь далеко. До прикладу, якщо вагітність є в терміні тридцять шість тижнів і більше, вже варто бути ближче до місця, до того місця, де жінка планує народжувати.
Емоції від відвідин далеких родичів, морське повітря чи зустрічі з друзями у французькому кафе – задоволення, які позитивно вплинуть на маля і на майбутню матусю. А кілька годин перельоту чи комфортабельне купе – лише зміна вражень. Тож не вірте стереотипам і не бійтеся мандрувати. Розмаїття взуття для най-наймолодших на полицях супермаркетів справді вражає. Тут ми знайдемо і модні кросівки, і дитячі тапки. Але як вибрати хороше взуття для маленьких ніжок? Яким воно має бути? Зазирнімо у гардероб свого маляти-кенгуряти.
Малятко, кінгурятко.
Ніжки малюка потребують особливого піклування, адже у малятка-кенгурятка тільки формується стопа, тому у цей період правильне взуття просто необхідне.
То якщо дитині буде стискатися стопа як спереду на пальці, так і з боків, це буде формувати, ну, кісточок ще як таких основних немає, тобто це все є хрящове. М'які тканини хрящі, які, якщо стискати їх постійно, ну, то так стопа і буде формуватися, вона буде здеформована. Через то передній відділ завжди має бути ширший і задня п'яточка має бути зафіксована.
Малюк у хвилину робить приблизно сто сімдесят кроків, тож аби робити топ-топ було в радість, важлива консультація фахівця.
Спочатку дитину мусить оглянути лікар, і тоді він має визначатися, чи дитині потрібно якесь окреме взуття, чи дитина може ходити в взутті, яке куплене в звичайному магазині чи в ортопедичному магазині.
Купуючи взуття, слідкуйте за правилами. Туфлі чи черевички не повинні бути на виріст, тільки відповідати розміру. Відкрита п'ятка лише для дітей після семи років. Підошва має бути достатньо жорсткою, аби взуття не можна було зігнути.
Підошва має бути жорстка, вона має бути е, достатньо м'яка на згині, і вона має бути в основному не слизька, бо це теж може сприяти додатковий травматизм.
І, звичайно ж, взуття від старшого братика чи сестрички не можна доношувати, навіть якщо воно зовсім нове. Швидше за все, черевички вже прийняли форму чужої стопи. Взуття – це дуже індивідуальна річ.
Взуття підбирається обов'язково незначно на виріст. Тобто взуття має бути в межах там, до сантиметра, від пів до, до сантиметра більше, ніж стопа. Стопу треба міряти теж правильно. Значить, дитину треба ставити, щоб вона вагою наступала на ногу, тоді стопа розплескується і тоді є реальні розміри стопи, в якому дитина буде ходити.
Головна функція взуття – захист ніжок від механічних пошкоджень та холоду, тому більшість батьків переконані, якщо підлога в квартирі не дуже холодна, взувати малечу у приміщенні немає потреби. Що ж з цього приводу думають фахівці?
В хаті треба зробити комфортну обстановку, щоб можна було використовувати якісь босоніжки в хаті. Значить, босоніжки для хатнього взуття дуже добре підходять, але вони теж мають бути зроблені з якісних матеріалів. Їх можна спокійно вибрати собі в спеціалізованих магазинах.
Бігання босоніж по нерівній поверхні – краща профілактика плоскостопості, запевняють лікарі. Позаяк деформація стопи дуже часто виникає внаслідок недостатнього навантаження на м'язи ніг.
Босоніж можна ходити дитині, але це би мала бути така поверхня, яка потрошки стимулює стопу. Тобто це б мало бути якісь камінчики, пісочок на вулиці, на морі, на піску можна ходити. Що стосується в хаті, все-таки значно краще є, коли є ортопедичні якісь або хоча б такі куплені в ортопедичних салонах, більш-менш адаптовані для маленької стопи босоніжки.
Ортопеди наголошують, перше дитяче взуття має відповідати анатомічним та фізіологічним особливостям стопи дитини і не сковувати рухи.
Взуття має бути достатньо жорстке, але не значно жорстке, тобто має бути межа. Таке взуття має згинатися в ділянці згину пальців, там, де стопа завжди згинається при ходьбі. І п'ятка має бути щільніша, і крім того, задник п'ятки має бути високий, він має трошки тримати ту стопу, вона не може бути така розхлістана, для того є взуття, щоб воно підтримувало стопу.
Втім, не тільки від взуття залежить хода, а тому батькам рекомендують масувати стопи малечі, займатися лікувальною фізкультурою і не нехтувати візитом до ортопеда. Готуючись до ремонту у власному помешканні, ми часто забуваємо порадитися з малюками, які шпалери кращі або меблі. Із рубрики «Пізнайко» ви переконаєтеся, що діти – чудові дизайнери, ідеям яких можуть позаздрити навіть профі.
Пізнайко.
Зелено-жовто-червоні диводерева, яскрава лава декорована квітами. Таким позитивним бачать навколишній світ учні школи дизайну та макетування у дитячому клубі Шевченківського району. Тут маленькі митці вивчають основи дизайну, намагаються створити об'ємні елементи зі звичайнісінького картону та клею. Гурток працює лише з вересня, втім пізнайки уже називають його улюбленим та хизуються своїми проектами.
Як ми виготовляємо своїми руками макети і скла... і склеюємо їх, і виходить неперевершена краса.
Мені тут подобається, ну, ну, приходити, малювати.
Дізналась про це від своєї мами, вона тут недалеко працює, тому мама, мама сказала, що я можу сюди прийти і навчитися дуже багато цікавому. Я прийшла і дійсно тут дуже цікаво і дуже багато цікавого навчилася.
Дітлахи впевнені, якби їм дозволили створювати дитячі майданчики чи будинки, у Львові було б жити веселіше.
Хотілося якось в житті, щоб це було по-справжньому, щоб були по-справжньому такі майданчики. Дуже багато було б таких, було б дуже цікаво.
Педагог-організатор у Дюмку Андрій Воронін впевнений, шкільні роки – час для розвитку творчих здібностей дитини, її образного мислення та емоційного сприйняття дійсності. Тож робота з об'ємними формами не лише поглиблює чи вдосконалює дитячі знання, але й сприяє вихованню терпіння і акуратності.
Треба щось вводити таке незвичайне, чого що рідко зустрінеш в інших гуртках. Саме е, наш вибір впав на макетування через те, що є досить цікавий вид заняття. Кожне заняття у нас проводиться зовсім інакше. Ми робимо то об'ємні форми, то створюємо різноманітні фактури, декоруємо макети.
Також це розвиває, в принципі, в дітях хист до дизайну, вони розуміють, що це, і можуть попробувати це вдома відтворити також.
Цікаво, що за одним столом макети творять і малюки, і старші діти. У дизайнерському гуртку обмежень немає. Навпаки, творчість об'єднує. За народженням проекту від ескізу до великого макету неймовірно цікаво спостерігати, ба більше є й чого повчитися.
В них неповторний погляд на макетування, вони відхилюються від загальноприйнятих матичних стандартів, вони ж такого і, в принципі, не знають. Так що це надихає в створенні макетів, так що я теж займаюся цим для себе і беру в них багато чого нового.
У родині Роксоланки необхідність творчості навіть не обговорюється. Ось таке різдвяне диво з величезним задоволенням створювали усі разом. З найпростішого.
Цю шопку ми робили два тижні удома з батьками. Замість дерева ми використали ось тут газету, тут шкарлупу яйця, а тут е, гарбузове насіння. Людей ми зробили з соленого тіста.
У нас сім'я творча, більше дружина до того має, як кажуть, схильність, хист і, в принципі, ніде не навчалася, все пробуємо самі. І виникла така ідея зробити собі різдвяне свято, як то кажуть, для себе. З тих підручних матеріалів, які взагалі-то, грубо кажучи, люди використовують, потім викидають, навіть ті, ті ж самі прочитані газети, це яйце. І так, щоб недорого це все було.
Батько впевнений, будь-які творчі заняття для дітлахів сприяють розвитку мислення.
Це обов'язкова справа, тому що якщо дітьми не займатися, ну, дитина тоді замикається в собі, пропадає в неї інтерес до навчання, взагалі до всього.
На жаль, не всі батьки знають про можливість їх дітлахів відвідувати безкоштовні заняття. У Львові майже шістдесят гуртків при удюмках різного спрямування. Зокрема, іноземні мови, танці, хорове, театральне, образотворче та декоративно-прикладне мистецтво.
Дуже багато дітей є, які ну, чи не мають змоги навіть оплачувати, бо є так само багато клубів, які потребують навіть ті самі майстер-класи, заняття з дітьми, але всюди потрібно платити. Платити за ті уроки, за то навчання, за те, щоб з дитиною позаймалися. А не всі родини, ну, наскільки знаєте ситуацію в нашій державі, спроможні на це.
Якщо у вас немає можливості відвідувати творчі заняття, то принаймні не бійтеся довірити своїм пізнайкам картон, клей та папір. Спробуйте разом створити об'ємний макет своєї квартири чи двору, і ви переконаєтеся, що дитячі креативні ідеї варто втілити у життя. У перерві для мами ми вкотре доводимо – материнство – неймовірна пора.
Перерва для мами.
Знімальна група програми «Тук-тук, я малюк» завітала у гості до неймовірно позитивної матусі Катерини, яка виховує маленьких непосид – Вікусю та Захарчика. Часу на відпочинок у молодої матусі дуже мало. Дівчинці і косички треба заплести, і допомогти нове намисто зробити, а хлопчик обожнює мамині смаколики та не втомлюється питати про найцікавіше. Хоче все знати про коротке замикання і навіть уже цікавиться політичною ситуацією в країні. Звідки ж взяти натхнення і сили на материнські справи?
Напевно, нема такого якогось секрета, тільки саме головне – це підходити з любов'ю до того всього, що робиш. Любов, любов, все старатися зробити, робити так, щоб, як то кажуть, їм було добре. А вже коли їм добре, то і нам добре біля них.
Втім, синочок переконаний, секрет таки є. Щоб щось добре зробити, спершу треба відпочити.
Спочатку нічого не робить, спочатку не віддихає.
А нещодавно Захарчик попросив самокат. Щодня мріяв про такий подарунок. Матуся розповідає, вирішила купити. А коли принесла додому, хлопчик здивовано сказав – це ніякий не самокат. Що ж собі замислив малюк, невідомо. Втім, відтоді мама записує всі кумедні історії та вислови своїх дітлахів у щоденник. Хто зна, можливо, колись наша героїня видасть бестселер.
З дітьми дуже весело живеться, тому що вони повсякчас багато речей різних не розуміють, але хочуть вже все знати, і виходить, що вони дуже багато всяких смішних історій по життю вигадують на ходу. Я їх навіть всіх знотую і записую, бо тому що їх всіх можна забути, щоб вони виросли і потім могли це прочитати.
Найкращим відпочинком для матусі, звісно ж, є її сім'я. Вони завжди проводять час разом, бавляться чи просто відпочивають гуляючи. Проте, аби звернутися за допомогою до няні, навіть не замислювались.
Досить складно довірити свою дитину людині, навіть нехай професіоналу якомусь, який там цей. Ну, але мені здається, що це просто дитина втрачає якусь частку цієї, власне, вкладення, бо ніхто, як батьки, не вкладе в своїх дітей, і ніхто їх не буде так любити.
Однак відпочивати все ж треба, тому справжню перерву для мами для Катерини робить сестра та бабуся, а віднедавна й дитячий садочок.
Як відпочиваю? Оце ж в мене тільки, як то кажуть, півроку відпочинок, як почався, бо тільки пішли в садок. І то хворіли, хворіли, тепер вже стабільно пішли. Відпочинок для мене – це, наприклад, заняття йогою, <laughs> коли я можу собі розслабитися і відійти від тих всіх клопотів. Е, якась прогулянка, наприклад, по магазинам. <laughs>
Захарчик і Вікуся впевнені, вони дуже чемні і неабияк допомагають своїй матусі.
Я їй допомагаю тарілки подувати. А я накриваю на стіл.
Ми переконалися, забавки забавками, а допомогти мамі дітки завжди охочі. І свої справи добре знають, і як рушничок скласти, і як на стіл накривати.
Старша сестричка Вікуся любить різні зачіски, так і каже: волосся люблю, а братика і маму сильніше волосся.
Я її дуже люблю сильно.
Катерина впевнена, народжувати варто, бо більшого щастя, ніж діти, просто немає. Ба більше, матуся ніколи не знала, що саме від них навчиться, мабуть, найважливішого.
Я от від них вчуся відкритості, щирості, як то сказати, бачення світу тими дитячими очима, це просто прекрасно, тому що вони на це все дивляться ще з непідробною якоюсь, з непідробними почуттями, скажімо так. І, звичайно, коли оце дуже мені подобається, що можна від них набратися позитиву такого.
Перерва для мами тільки починається. Попереду вихідні, а це нові прогулянки, гості та емоції.
Чомучки.
А чи готова дитина до школи? Якою має бути якісна дошкільна освіта? Ці одвічні запитання ставлять собі чимало батьків. Своєчасна і якісна підготовка дитини до школи – це запорука її успішного і легкого навчання. Владислав у свої десять чудово це знає, а тому не лінується двічі на тиждень приводити свого молодшого братика Захарка на перші уроки у Академію дошкільної освіти «Ладо».
Тут хороші вчителі, все красиво дуже. Тут до дітей ставляться і з, кож... з кожним займаються індивідуально. Тут не так, що, що вчитель вчить, і чи дитина вивчила щось, чи не вивчила, то вже її проблеми. А тут добре дивляться, щоб дитина добре знала.
Якщо батьки часто оцінюють майбутнього першокласника за його знаннями, то експерти сходяться на тому, що похід у перший клас має супроводжуватися не просто вмінням дитини читати чи писати, але й її психологічною готовністю сісти за парту і виконувати поставлені вчителем завдання.
Дуже важливо підготувати дитинку в такому моральному аспекті, от психологічному, щоб дитинка вже пішла до школи впевненою в собі. Тому що якщо маленька дитина або доросла людина впевнена в собі, вона всього в житті досягне.
А як же підготувати малюка до вивчення найскладнішого – математики? Легко, завдяки інтерактивній формі навчання, яскравим дерев'яним кубикам, оперуванню цікавими фігурками дошкільнята уже розрізняють геометричні фігури, знають цифри і навіть вміють ділити.
Хтось вважає, та, що дитина може бути готова до школи, якщо вона там знає всі цифри, та вона е, вже читає, знає всі букви. Не завжди це так. Звичайно, що е, одним із найголовніших критеріїв готовності дитини до школи є психологічний.
Не варто оминати і фізичну підготовку. Якщо діти змалку активно рухаються, танцюють та люблять спорт, у школі фізкультура ніколи не буде мукою.
Як викладач фізичного виховання, я би порадив батькам, перш ніж віддавати дітей у школу, ходити у якісь підготовчі секції, тому що діткам спочатку буде в школі дуже важко скласти нормативи. І віддавайте в секції, нехай дітки займаються.
Фізично та духовно розвиваються.
Для дітлахів заняття – це цікава гра. Відтак малята просто обожнюють свої перші уроки у Академії дошкільної освіти «Ладо». Якісні навчальні матеріали, друзі і завжди усміхнені вихователі – неодмінно важлива складова розвитку, яку батьки не можуть замінити вдома.
Я не могла з ним, ну він мене не сприймає як педагога, як вчителя. Тобто він: мама, я змучився, мені надоїло, я хочу спати, я хочу їсти. Тут психологічно дитинка настроєна.
Кожна дитина має неабиякий потенціал до розвитку. Батькам лише потрібно допомогти розвинути та реалізувати ці можливості, вчасно подбавши про якісну та своєчасну підготовку до школи. До речі, чекати першого вересня не потрібно. Чим раніше дитина почне готуватися стати учнем, тим краще.
Недавно прийшов хлопчик, який вже у вересні йде у школу, а вони прийшли тільки тепер. І, і все в порядку, ми зараз готуємося до школи. Тобто е, тільки головне бажання, бажання для своєї дитини добра, бажання, е, скажімо так, хотіти кращого, бажання, щоб вони знали, йшли вже готові, впевнені до школи і вже мали певну базу знань.
Навіть із найкращих міркувань не варто нав'язувати малечі викладача, школу чи групу у дитсадку. Якщо дозволити дитині обрати самій, де їй подобається вчитися, за короткий час можна побачити хороший результат.
З самого початку не дуже був впевнений в тому, що потрібно, так. Але буквально через перший ж місяць я побачив, що моя дитина вже почала читати. Ми ходимо на підготовку до першого класу. І зараз пішли на перший урок уже в дорослу так звану школу. І, відповідно, я побачив, що ми дуже відрізняємося від освіти інших дітей. Тобто мій син зробив те, що роздавали дітям, набагато швидше і якісніше, ніж інші, скажімо, діти. Тому дуже потрібно, я дуже задоволений.
Пам'ятайте, що найважливіше не те, скільки балів чи подарунків отримав ваш малюк на занятті. Важливо, аби ваша дитина колись сказала.
Мені сподобалось вчитись.
Усі пізнайки, які шукають ключик до раннього розвитку малечі, мають знати лише одне. Він знаходиться в самій дитині. Важливо лише подарувати їй радість пізнання навколишнього світу. Це всі рубрики, зібрані для вас цього тижня у програмі «Тук-тук, я малюк». Надсилайте свої відгуки чи історії, і ми обов'язково покажемо їх наступного тижня. Па-па!
Always be right here, and I love to sing two songs to you because you are so
Тук-тук, я малюк.
Львівська академія освіти «Ладо». Там, де кожне заняття свято. дабл ю дабл ю дабл ю крапка ладо крапка ю а.